Всім привіт! Сьогодні нарешті дійшли руки показати банкноту, ювілейну банкноту України 20-гривневу. Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. 2023 року в честь річниці війни в Україні. І так, про цю банкноту знято вже дуже багато відео, про неї, в принципі, багато вже розказали. Банкнота сама по собі дійсно шикарна, тобто Нацбанк постарався, випустив таку класну банкноту. І я хочу по тиражу, в принципі, два слова скажу. Я маю в наявності тільки в конверті, тираж такого варіанту в конверті 100 тисяч штук, в сувенірній упаковці 200 тисяч штук. Загальний тираж цієї банкноти 300 тисяч штук. Тобто тираж є великий, тобто кожен бажаючий, ціна є доступна, кожен бажаючий собі може її без проблем придбати. В конверті вона коштує, якщо я не помиляюсь, 169 гривень. Та, на сайті Нацбанку. І так, я хочу більш детально зупинитися на елементах захисту. Тобто я знайшов в презентації Національного банку брошуру, буклет по елементах захисту цієї банкноти. І що цікаво, тих елементів захисту виявилося, так, скільки їх є, ну, 13 штук. Та, 13 штук, 13 елементів захисту. Ну і плюс світіння в чому це є? В ультрафіолеті і в інфрачервоному спектрі. І так, давайте по порядку, в принципі, по кожному елементу пройдемося. І так, перший елемент захисту – це водяний знак. Водяний знак, ось на самій банкноті він знаходиться ось тут. Ось тут він знаходиться, тобто якщо це є герб України з гронами калини, он скільки розумію, ось так. Це перший елемент захисту. Другий елемент захисту – це захисна стрічка маленька. Ця захисна стрічка, тобто знаходиться, тут так не видно, в принципі, вона знаходиться ось тут. Ось тут це треба на світло, вона знаходиться ось тут. Це захисна стрічка. Так, третій елемент захисту – широка захисна стрічка. Оце взагалі такий класний елемент, ну, типу таким елементами із таким 3D-ефектом голографічним, ось ця захисна стрічка. Вона, типу, так переливається і здається, що саме зображення є об'ємне, і то досить симпатично і класно виглядає. Слава Україні, героям слава! 20 гривень, символ Національного банку і гривні, якщо так от переливати. Супер, класно. Ну, цей елемент захисту дуже крутий, насправді. Так, це є третій елемент захисту. Четвертий наскрізний елемент. Наскрізний елемент, він знаходиться ось тут, а з того боку ось тут. Тобто на сонці просвічується ось так, він відображає стилізоване зображення шеврону Збройних сил України, усі елементи якого збігаються та доповнюють один одного під час розглядання банкноти проти світла. Класно. Так, наступний це оптично змінні фарби ОВІ. Тобто сам номінал 20 гривень, він по суті так Переливається залежно від кута, під яким ви дивитесь на дану банкноту. Ось так. Наступний елемент захисту в нас сьомий — це елемент Spark. Це так досить поширений, досить цікавий, тобто спеціальними чорнилами нанесений. І він так блистить. Сама ця штука блистить. Так, що воно означає? Оптично змінне зображення композиції зі стилізованих фрагментів гілки калини та протитанкового їжака, що має кінетичний ефект. Ось він тут. Ось цей знак тут, він так блистить, і він так здається, що він як такий гладкий, що він на поверхні знаходиться. Так, наступний елемент — це є іридесцентне зображення. Так, ось воно тут по центру знаходиться, ось воно. Це. Так, що воно себе представляє? Оптично змінне зображення стилізованих крил з полум'ям свічок, що характеризують блискучим перламутровим ефектом з відображенням золотистого кольору за дзеркального відбиття. Прикольно. Ага. Це не тільки цей, це ось цей весь елемент. От якщо продивитися, ось навіть отако під кутом видно, бачите? О, класно. Я думав, що це по центру цей мак, а це ні. Це ось це, типу. Ну, бачите, як переливається, що видно, що тут є, типу, свічки світять. Цікаво. Так, наступний елемент захисту — це вже є рельєфні елементи. Це досить стандартно, тобто вони на більшості сучасних банкнотах, ну, тобто поширено ось тут. Герб України, підпис голови Нацбанку. Де він є той підпис? Ось тут. Тобто це зображення рельєфні, вони виступають. Тобто, якщо провести пальцем, ви можете відчувати, що зображення саме є рельєфне. Так, орловський друк. Це є спеціальний вид друку, що забезпечує різкий перехід одного кольору в інший на елементах дизайну без їх розривів і зміщення. Тут це так, і райдужний друк. Спеціальний вид друку, що забезпечує поступовий перехід одного кольору в інший на елементах дизайну без їх розривів і зміщення. Тобто спеціальний друк, який ну, допомагає захистити банкноту від підробок. Так, це є 10-й елемент захисту був. Наступний елемент захисту — це в нас вже йде мікротексти, та стандартно їх є багато. Мікротекстів різноманітних по цілій банкноті, що було складніше і нереально її підробити, так скажімо. Потім наступний — це серійний номер, звичайно. Він знаходиться ось тут. Він починається з двох букв ЗС і далі йде нумерація. Також наступний і останній, в принципі, це є протикопіювальна сітка. Зображення з тонких ліній різної геометричної форми, які під час копіювання або сканування банкноти відтворюються у вигляді муару. Щось цікаве. Так. І останні два, по суті, елементи, це не так елементи, це є захист банкноти в ультрафіолетових променях, тобто як вона світиться, і в інфрачервоних.
В ультрафіолетових я попробую зараз показати. В міру можливості, в принципі, все світло я не виключу, але щось основне я попробую показати. Ну, на жаль, в інфрачервоних спектрах я не покажу. Так, поїхали в ультрафіолеті. Ультрафіолет. Надіюсь, щось буде видно. Так, з цього боку нічого не бачу. Ну, це треба, певно, виключити повністю світло, щоб було видно. Тут тільки, по суті, мені смужка світиться, бо забагато світла не відображається. Тут фактично показано, що має ще світитися. Ось так появиться номінал 20 гривень. І захисні волокна. І захисна стрічка, в принципі, світиться. Ось так. По суті, все, що я хотів сказати про цю банкноту. Банкнота є така історична, пам'ятна. В ній закладено сильний зміст, що ми пам'ятали про цю війну, що ми про неї не забували, не забували, завдяки кому ми зараз можемо, в принципі, спокійно дивитися відео і мені знімати це відео. І що історія України є багатостраждальна, і ми її повинні знати, шанувати і не забувати. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.